Стратили свої ж. З кулею у голові у лікарні тимчасово окупованої Кадіївки, що на Луганщині, помер російський неонацист-найманець Мангушев. Він став відомим тим, що публічно закликав до геноциду українців. Це саме Мангушев під час своїх виступів демонстрував череп людини, який, за його словами, належав українському захиснику Маріуполя. Обставини, як куля опинилася в голові Мангушева, невідомі. Однак, за інформацією з російських пабліків, характер поранення вказує на те, що його стратили. Стріляли йому в потилицю, згори вниз. Хто ж це міг зробити, якщо не свої? Адже поранення він дістав у глибокому тилу окупантів. У своєму відео дружина Мангушева розповіла, що Берег був чинним військовослужбовцем Р Ф. І за однією з версій його називають автором символу російських окупаційних військ – літери Z. І, власне, покоління Z так нині називають себе діти Росії. І не дивно, адже у їх школах і дитсадках влаштували справжню зомбі-вакханалію. Патріотичні флешмоби на підтримку війни та курси з військової підготовки – лише верхівка айсберга. Для чого Путіну промивати мізки дітям, розкаже Карина Вакарєва.
Тотальна мілітаризація. Вже рік у Росії це національна ідея.
Вони ж закидаючи тези про те, що не служив, значить там не мужик.
Кремлівські медійники з екранів телевізора щодня гіпнотизують населення.
Большой ты патриот или нет, проверяется очень просто. Ты готов умереть?
Сучасна Росія активно бере приклад із фашистської Німеччини. Іноді здається, що Путін робить усе можливе, аби переплюнути Гітлера і переможно зайняти його місце на Олімпі зла.
Скрипит Америка зубами, но им убогим не понять, что никогда Владимир Путин не посрамит Россию мать.
Але щоб відправляти на забій сотні тисяч громадян, потрібно готувати їх змалку.
Всем привет, друзья, однополчане!
Патріотичним вихованням молоді Кремль зайнявся ще на початку нульових.
А сколько тебе лет?
Десять.
А почему ты идешь с флагом «Я за Путина»? Чем он тебе нравится?
Ну, потому что он справедливый, добрый, хороший.
Після помаранчевого майдану в Україні Путін швидко зметикував, що революція – це справа молодих, а від орієнтирів наступних поколінь залежить його майбутнє на престолі.
Це насправді логіка будь-якої тоталітарної держави. Росія вже давним-давно є такою. Це логіка підготовки майбутніх солдатів, але для того, щоб вони були готові до того, що їм треба буде віддавати життя за царя і отечество.
Тож із першими ракетами, випущеними по Україні, російські школи та дитсадки охопила хвиля зет-патріотизму. Концерти на воєнну тематику, конкурси, урочисті лінійки та шикування.
На уроках дітям розповідають про цілі та задачі так званої спецоперації. Паралелі з героїчним минулим Росії вітаються.
Массовые расстрелы молодогвардейцев. Они были подвергнуты страшнейшим пыткам, но ни один из них не сломился. Никто не сдал. Это пример массового героизма. А что такое это массовый героизм? Это только феномен нашей страны. Аналогов в мире нет.
І куди ж без ненависті до українців? Це звичайний дитсадок у Казані. Малюків віком від двох до п'яти років просять підтримати кривавого диктатора.
На Росії все це зводиться виключно до мілітаристського угару, до того, що ми в оточенні ворогів, ми повинні бути готові брати в руки зброю, дівчата там, ну, за їхньою логікою, не дуже гендерно рівною, там виключно якісь там бінти і так далі, йти на фронт вмирати.